Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя, і сьогодні в нас на огляді, як завжди, автомобіль, який ми найчастіше стараємося привозити, так як на нього колосальний попит. Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і, народніший автомобіль, практичний, доступний в обслуговуванні, з правильними моторами на цікавих комплектаціях. Автомобіль, як завжди, має цікаву історію, особливість даного автомобіля: не битий, не фарбований, без корозії, з рідним лобовим склом. Ми сьогодні підготували аж три автомобіля, буде три відеоогляда. Це коли будівельник будує дім і закінчує його будувати і милується своєю роботою. У нас так же само з підготовкою автомобілів, коли гарний цікавий автомобіль в завершеній стадії підготовки, чистенький, естетичний, повністю технічно перевірений. Так же само радіємо результатам нашої роботи. Зверніть увагу на стан зазорів, на стан порогів. Резина всесезонна, Uniroyal, протектор шикарніший, думаю, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків залишку, резина свіжа двадцять третього чи двадцять четвертого року випуска. Автомобіль в приємному немаркому кольорі. Якраз гарна погода для зйомки відео. один і шість бензин на парктроніках, ем пе і, сто дев'яносто сім тисяч повністю підтвердженого пробігу. Пробіг ми в даному автомобілі розглянемо сьогодні разом з вами. Пробіг повністю підтверджений. Покажу поки що загальну стан кузова. Так, продовжуємо огляд. Автомобіль дуже в естетичному, цікавому стані. Пороги, зазори взагалі в ідеальнішому стані. Все скло включно з лобовим рідне. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Лобове скло, як і за все інше, рідне. Резина взагалі, як нова всесезонка. Німці дуже полюбляють всесезонку резину, щоб часто не перезуватися. Є регіони, в яких не особо там і снігу багато. Противотуманки, омивачі фар. Це чистий дві тисячі сьомий рік. Е, якби це був дві тисячі восьмий рік, то вже комплектація називалась United. United – це одна з найбагатших комплектацій для Volkswagen Golf Plus. Дуже приємний колір, це сонце падає та й такий відблиск на машині. Машина естетично завершена. Пройдемося з вами толщинометром. Розглянемо стан салону, стан роботи двигуна та підемо підсумки сьогоднішнього огляду.
Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus один і шість M P I дві тисячі сьомого року випуска. Буду показувати, бо деякі підписники не бачать показники толщинометра. Показувати повільніше. Всі наклейки присутні. Автомобіль не битий, не фарбований. Нагадаю, сірий колір він важкий для покраски, тому навіть без толщинометра видно фарбовані деталі, якби вони тут були. А тут їх немає. Толщинометр професійний Profiline показує металізовану шпакльовку. Це для тих невіруючих, які думають, що автомобіль має підфарбування. Даний автомобіль в оригіналі. Лобове скло рідне, нагадаю, він код відкритий. Капот взагалі як новий, не висічений. Бензинові автомобілі зазвичай в Європі використовуються на короткій відстані, відповідно, їх ще можна знайти з малими пробігами. Якщо німцю потрібно далеко їздити і часто, то він купляє дизельне авто. Golf Plus – це міжміський автомобіль, міський, практичний, компактний. В кожному відео я кажу в кожному, що дані автомобілі користуються попитом у всіх верств населення. Зручна посадка, високий кліренс, зручно з дітьми, практичний автомобіль в класних комплектаціях. Дуже гарна і обзорність. Один раз, якщо ви посидите на Гольфі Плюсі, в Гольфі Плюсі, то вам сподобається його як і керованість, так і посадка. Приємний колір. І так було разом з вами проведено огляд толщинометром, не фарбовано, не битого Volkswagen Golf Plus один і шість M P I. Розглянемо стан салону. А в салоні нас відкриваєш, і тут пахне свіжістю. сто дев'яносто сім тисяч повністю підтверджено пробігу. Всі ущільнювачі не знімалися, на місці, без пошкоджень, повний електропакет, царапін немає ніяких. Пройоми в оригінальному стані, жоден болтик по авто не крутився, не знімався навісного обладнання, корозія відсутня від слова абсолютно. Шкіряне кермо, противотуманки, сто дев'яносто сім тисяч повністю підтвердженого пробігу, клімат-контроль, підігріви сидінь, пластик, все в ідеальному стані. Салон новий. Салон взагалі без зауважень, без потертостей. В автомобілі не палили, потолок не просівший, він-код, дублююча табличка присутня.
Такими автомобілями займатися приємно дуже. Чисте, збережене домашнє авто, яке пройде будь-які перевірки, будь-які станції, діагностики, підйомники. В такому стані знайти в такому році авто дуже важко. Но ми знаємо, як це шукати. Досвід. Досвід спілкування з людьми. Корозії в слабких місцях навколо підсвітки номера немає. Плюс видно, що все в оригіналі, всі наклейки. Корозії навкромки ляди так само немає. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації на нового власника. Полочка є, полочка є, її забули на хімчистки. Зараз привезуть, я її поставлю. Автомобіль тільки з детейлінга. Тут у нас домкрат, насос, ремкомплект, все як з заводу, щоточка на зиму, жилетка, все присутнє. Даже тримач телефону. І так, пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Оптика вся рідна. Задній ряд сидінь взагалі як новий, ним не користувалися взагалі. Пошкоджень від ременя безпеки немає, як часто в них буває. От уявіть, що ви за кермом даного автомобіля. Автомобіль дуже чистий, практичний. Відкриваєш, пахне свіжістю. Видно, що за автомобілем дивились. Так, ми робимо детейлінг, хімчистку всіх автомобілів без виключення, в якому стані вони б не приїхало. Так як ви купляєте товар. Товар має бути в естетичному стані. Чи ви приїхали, показали родичам, сусідам, дружині, і ваші сказали, що ви придбали дуже гарний автомобіль. Це естетика, це товар, це лице фірми, все має бути в належному стані. Автомобіль без технічних візуальних зауважень. Я не побоюсь цього слова. Даний автомобіль, даний екземпляр наближений по стані до нового авто. Ніякого е, зауваження візуального автомобіль не має. Дивіться стан панельки, наскільки вона збережена, наскільки вона в матовому стані, не засмальцована, не затерті кнопки. Пройоми в оригіналі, нічого не крутилось, не знімалося. Пороги так само. І так, пройдемося по сервісній книгі. Присутній щорічний обов'язковий техогляд, зверніть увагу, Текра ТЮВ. сто вісімдесят вісім тисяч було в грудні, дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року. Автомобіль був перевірений, перевірений і нами обслужено щеплення. Зверніть увагу на ціну щеплення. Да, це не саме дороге щеплення, але його вистачить на дуже довго.
Наші всі автомобілі без виключення проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Далі включаємо логічну цепочку. От відмітки про обслуговування масла, обслуговування його сервісна книга, оригінальна. Дуже легко перевірити оригінальну, неоригінальну сервісну книгу. По-перше, видно, що підроблена сервісна книга, вона буде нова, свіжа. А тут видно, що сервісна книга має сліди експлуатації. Раз. Далі. По нових сервісних книгах зазвичай вирізають нумерацію сторінок і плюс є там ззаді рік виробництва має сходитись з автомобілем. Бачите, дві тисячі сьомий рік, сервісна книга так само дві тисячі сьомого року. Ви зразу зрозумієте, де оригінальна, де не оригінальна. Я так скажу, що я відколи займаюся автомобілями, я в Україні не бачив ще підроблених сервісних книг. Коментатори пишуть, що такі існують десь там в Луцьку. Кажуть, що десь хтось бачив, але я вживу ще не зустрічав. Е, так, по сервісній книгі. Дивіться, сто сімдесят шість тисяч була заміна масла, сто шістдесят, сто шістдесят одна тисяча, так? Бачите, є бейджик старий, знятий з-під капота, щоб не був потеряний. Так же само в сервісній книгі сто шістдесят одна тисяча, та ж сама наклейка, той самий він-код, все сходиться. Автомобіль обслуговувався недешево, видно відношення попереднього власника, коштів на даний автомобіль не жалілось. І так, перевіримо стан роботи двигуна та підемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна Volkswagen Golf один і шість ем пе і. Магнітолка справна. Печка клімат вмикається. Склопідіймачі всі працюють. Я назву це відео «Гольф стан нового», бо я зауважень не бачу взагалі. Я не можу показати жодного недоліка по даному автомобілю. Їх немає. Ваш улюблений Фольксвагенський ваговський двигун один і шість ем пе і, бе ес е сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, на нього легко ставиться газ. Підкапотний простір тут в новому стані. Весь пластик на місці, всі утеплювачі на місці, акумулятор варта. Пройоми все в оригінальному стані, натяку на корозію немає, нічого не крутилось, не знімалось. Дивіться, нове все. Да. Дуже гарне авто, приємно такі авто привозити, знаходити, продавати. Дивіться, все в оригінальному стані. Антифріз джі дванадцять, чистенький, на рівні. Мотор не димить, компресія є, не троїть. Ой, треба знявся щуп.
Все сухенько. На сто шістдесят тисячах в двадцятому році було замінено ремінь Г Р М, помпа, ролики. Люблю такі відмітки, люблю наклейки під капотом, сервісні книги. Про це, це багато говорить про стан автомобіля. Дуже достойний збережений стан. Резина, до речі, двадцять четвертого року. Я знайшов там. Дивіться, нова. Це сезонка, але нова резина. Мотор працює тихо, рівно, все справне. Гарний колір, практичний. Підемо в підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний автомобіль Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і, не битий, не фарбований. Назву це відео стан нового, бо автомобіль без перебільшень в новому стані, без технічних чи візуальних зауважень, без коциків, без м'ятинок, без подряпин. Лобове скло, як і оптика, рідна, ніяких висічень ні по бамперам, ні по капоту немає. На достойнішій комплектації, це найбагатша для один і шість ем пе і в дві тисячі сьомому році. Клімат, підігріви сидінь, шкіряне кермо на шикарній зимовій гумі. Зимові всесезонка тут, всесезонка Uniroyal двадцять четвертого року. Автомобіль з Німеччини з повністю підтвердженою історією, з обслуговуванням. Всі відмітки, коли масла, ремінь, все є по автомобілю. Гарний, приємний колір. Нагадаю, що у нас найбільший вибір у місті Вінниця гольфів п'ятих плюс один і шість ем пе і. Так як ці автомобілі користуються шаленим попитом, ми стараємося найбільше шукати їх. Якщо ви шукаєте дану модель, запрошуємо до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, напроти податкової. Або з, можете кожен автомобіль подивитися в нас в усіх соцмережах і замовити доставку під дім. Маємо дуже гарний вибір даних автомобілів. Зверніть увагу на даному відео. Надіюсь, ви побачите дійсно збережений стан. Надіюсь, відео передає стан нового автомобіля. Автомобіль розмитнений, сертифікований, технічно повністю перевірений, справний, з можливістю доставки вам під дім. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, обирайте потрібний вам колір, комплектацію, ціну. А якщо вам сподобався саме цей варіант, телефонуйте, замовляйте цей варіант під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Так я знаю, я повторився, коментатори мені про це скажуть не раз. Дуже гарний колір і видно, що він весь в однаковому кольорі Golf Plus. Сірий колір, якщо фарбують, дуже важко він по підбору, а тут видно, що все в оригіналі. Також я продемонстрував в сьогоднішньому огляді толщинометром, дійсно, що автомобіль весь в оригінальному стані. З вами був Женя. Сьогодні ми відзнімемо ще два цікавих автомобіля в такому ж відповідно гарному стані, якому ви звикли бачити у нас на каналі. Не зволікайте, будьте першим, телефонуйте, це саме той автомобіль, який ви шукали. Якщо Ви шукаєте свіжопригнаний автомобіль іншого класу під інший бюджет. Нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Можливо, в нас на каналі ви побачите саме те чесне перевірене домашнє авто в гарній комплектації з Німеччини, яке ви так довго шукали. Достойний варіант сьогодні у нас на каналі.